Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. На 91-му році життя відійшов у вічність отець Михайло Павко. Він народився у селі Вислок Великий у Польщі. В 1945 році був переселений в село Оліїв Зборівського району Тернопільської області. У молоді роки був членом ОУН-УПА, за що його засудили до 25 років. Але в тюрмі сидів лише один рік. Його звільнили після смерті Сталіна у 1953 році. Про це пишуть у Facebook на сторінці храму Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у Гаях Гречинських. Згодом Михайло Павко закінчив духовну семінарію в Луцьку. Священниче свячення отримав в 1963 році. Разом з дружиною виховали двох дітей. У 1973 році заочно закінчив Богословську академію, захистив дисертацію. Отець служив у парафії на Борщівщині, Теребовлянщині. Після переїзду в село Гаї Гречинські заклав хрест під будівництво храму Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Цього року мало б виповнитись 60 років служіння отця Михайла в Христовому винограднику. Він до останніх днів, маючи 91 рік, служив Богові і людям. Вічна пам'ять отцю. Бізнес під час війни. Традиційно в центрі підприємців «Дія бізнес» у Тернополі відбувся економічний форум «Брейв-Т». Організували такий захід для того, щоб допомогти малому бізнесу розвиватися та виходити на нові ринки під час повномасштабної війни. Як живе українське підприємництво у непростий час, дізнавався наш Назарій Голуб.
У Тернополі в Центрі підтримки підприємців «Дія бізнес» відбувся традиційний економічний форум «Брейвте». Захід зібрав власників малого і середнього бізнесу, а також підприємців та менеджерів.
Це подія, яка направлена на допомогу бізнесу, саме якраз на аналітику того, як живе український бізнес в період війни. І це вже третій форум, який відбувається у Тернополі. І сьогодні у нас сплановані такі цікаві тематики. Ми поспілкуємося сьогодні з аналітиками, з представниками компанії «Робота.ЮА» про ринок праці на сьогодні, як він змінився під час війни.
Тарас Кутко – власник компанії, яка лідирує серед виробників майонезів для власних марок супермаркетів. Підприємство більше півроку тому переїхало із Запоріжжя на Тернопільщину.
Ми повноцінно працюємо. Фактично за останній рік було проінвестовано майже 2 мільйони доларів в облаштування і будівництво нашого заводу на території Тернопільщини.
Із якими викликами довелося зіткнутися його бізнесу у період повномасштабної війни, бізнесмен розповів на форумі «Брейв-Т».
Ми прийняли рішення для себе залишити два виробничих майданчики. Тобто спочатку ми планували повністю перемістити наше виробництво на територію Тернопільщини, але згодом, враховуючи ті обмеження, які виникали і виникають. В першу чергу це дефіцит енергоресурсів, це мобілізаційні процеси. Ми прийняли рішення, що ми все ж таки будемо віддзеркалювати два виробництва.
Також на форумі поговорили про виклики та перспективи для IT-сфери, а також про розвиток малих та середніх підприємств в Україні та залучення грантових коштів у бізнес. Участь у форумі усі охочі могли взяти безкоштовно, доєднувались до заходу також онлайн.
Через російську агресію мільйони українців залишилися без роботи. На сьогодні ситуація із працевлаштуванням дещо стабілізувалась, хоч роботи українцям і досі бракує. Водночас роботодавці скаржаться на брак кваліфікованих кадрів. Які ж вакансії на сьогодні актуальні, дізнавалася наша Тетяна Скиба.
Тисячі компаній закрились, а без роботи залишились мільйони людей. Така ситуація була на ринку праці в перші тижні та місяці повномасштабної війни в Україні.
Коли почалася війна, ситуація була дуже така напружена, люди в такому були шоковому стані. Ми теж думали, як облаштувати наші робочі місця, як організувати роботу, яким чином працювати, тому що тривожність була повишена у всіх кругом.
Та із середини 2022-го сфера працевлаштування поступово відновилася. Однак вакансій все ще вдвічі менше, ніж у січні минулого року, кажуть фахівці. На сьогодні у Тернопільському обласному центрі зайнятості є близько 1 тисячі вільних робочих місць від локальних підприємств.
Є вакансії і для некваліфікованої праці, є вакансії багато для лікарів, для водіїв, дуже потребують на сьогодні швачок. Якщо немає у когось професії, можна її здобути за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття для тих, хто зареєстрований як безробітний. Для тих, хто не має статусу безробітного, це вимушено переміщені особи, вони можуть отримати ваучерне навчання і здобути ту чи іншу професію, чи підвищити свою кваліфікацію.
В Україні все ще зареєстровано 1037 тисяч безробітних. З них більшість – 72% жінки, переважно від 35 до 44 років. Аби зменшити статистику з безробіття в країні, держава розробляє різні програми. Приміром, за допомогою проєкту видачі грантів «Є робота», гроші на старт або розширення бізнесу отримали 4 тисячі підприємців. А із листопада минулого року в Україні стартувала масштабна кампанія із залучення безробітних до відбудови зруйнованих під час війни об'єктів «Армія відновлення». Про свій досвід пошуку роботи та де найкраще її шукати, ми запитали перехожих на вулиці міста.
Піти в центр зайнятості, але зараз дуже великий обіг кадрів.
В інтернеті є багато.
Як на мене, скажімо, точно не зупинятися тільки на локальному ринку. Може, в даний момент відкритий весь світ, це однозначно онлайн-робота.
Але це питання для молоді, тобто онлайн-робота для молоді. І, ну, для старших, напевно, що це складніше буде однозначно.
На свій час я колись теж не мала роботи, встала на біржу праці, там пройшла курси веб-дизайну і після цього я влаштувалась дизайнером. Все.
Напевно, що дистанційно буде легше набагато, ніж так шукати.
Роботу, в принципі, можна знайти за спеціальністю, я рахую. Завжди навіть в тому самому дистанційному форматі.
У нас зараз не той час, коли потрібно боятися. Ми не маємо права опускати свої руки. І ми повинні знайти і шукати роботу. Ну, розпочинати з нуля, що робити? А як по-іншому? Я думаю, тільки так.
Загалом в Україні від початку повномасштабного вторгнення Державній служби зайнятості вдалося працевлаштувати понад 48 тисяч людей.
На Тернопільщині найменша середня пенсія – 3997 гривень. Це на 24% менше, ніж середні виплати по Україні, а найбільша у Києві – 7129 гривень. Про це свідчать дані, опубліковані в Open Data Bot. В Україні вперше з 2018-го за квартал зросла кількість пенсіонерів на 9249 осіб. Коштом індексації, проведеної у березні, середній розмір пенсії сягнув 5238 гривень. Наразі приблизно 33% пенсіонерів отримують середню та вищу за середню пенсії. Також з 7 до 10% зросла частка пенсіонерів, які отримують виплати більші за 10 тисяч гривень. Це близько 1,6 мільйонів осіб. У той самий час частка пенсіонерів, що отримують менше 3 тисяч гривень, скоротилась з 39% до 30%. У травні розпочинається найвищий сезон активності кліщів. Цих комах можна зустріти під час прогулянки в будь-якому місці, де є дерева і висока трава. І хоч укус кліща безболісний, однак його наслідки можуть нанести чималу шкоду здоров'ю. Захистити себе від цього можна, дотримуючись кількох правил. Більше розповість Юлія Пацкаль у своєму сюжеті.
З настанням тепла в лісах, полях і парках з'являються кліщі, які можуть переносити безліч інфекційних захворювань. Щоб захистити себе від укусу комахи, варто дотримуватись кількох правил під час прогулянки.
Вдягаємось обов'язково шкарпетки. І шкарпетки бажано, якщо це прогулянка така, щоб вони зверху були на штанах, щоб він не міг проникнути через лінію шкарпеток до тіла.
Ну, курточка має бути, довгі рукава мають бути.
Після прогулянки ретельно огляньте себе та дитину. Особливу увагу потрібно приділити ділянкам тіла в зоні шиї та лінії носків, а одяг одразу випрати. Якщо кліщ таки присмоктався, слід якнайшвидше його видалити протягом 24 годин.
Наш центр рекомендує самостійно видаляти тільки в тих випадках, якщо неможливо звернутися, наприклад, в травмпункт. Якщо ви видалите самостійно, ви можете роздавити цього кліща, він виділить більше слюни, ця слюна може попасти не тільки в ранку, а може попасти на ваші руки, де є ранки, і також ви можете заразитися.
Фахівці застерігають, заливати рану олією, паливом чи керосином не можна. Якщо ви все ж вирішили видалити кліща самостійно, варто використати для цього петлю з ниток або пінцет. Головне не розчавити комаху, а витягнути її цілою і принести на обстеження інфекцій до Центру контролю профілактики хвороб.
Бажано, щоб кліщ був живий, помістити якусь баночку чи пробірку, закрити і обов'язково щось вологе туди покласти. Ну, наприклад, ватний диск чи кусочок ватки, змоченої водичкою, і принести до нас в лабораторію на Федьковича 13.
До 2 тижнів після укусу потрібно міряти температуру та спостерігати за самопочуттям. Якщо навколо рани з'явилось почервоніння розміром 15 см, варто звернутися за допомогою до лікаря.
У Тернополі завершують роботи з поточного ремонту в'їзного знаку у місто зі сторони вулиці Микулинецької. Як зазначила керівниця відділу благоустрою та екології міської ради Оксана Лобурак, цей знак перебував в аварійному стані, тому виникла необхідність в будівництві нової конструкції. Відповідно до укладеного договору з підрядною організацією, у 2022 році на цьому об'єкті розібрали аварійну конструкцію та облаштували нову бетонну. Провели мурування зовнішніх стін з цегли, влаштували накривні дашки, виконали декоративне штукатурення фасаду, фарбування, встановили нові сходові марші, флагшток, пандус та майданчик з фігурних елементів мощення. Наразі після зимового періоду ліквідовуються недоліки, спричинені підтіканням дашка конструкції. До слова, у Тернополі є 5 в'їзних знаків з різних сторін міста. Минулого року оновили в'їзні знаки у місто зі сторони вулиці Бережанської та Львівської траси. Динаміада 2023. Силовики Тернопільщини взяли участь у чемпіонаті з поліатлону. 6 команд представників силових структур Тернопільщини змагалися за звання найсильніших у спортивному багатоборстві. Змагання охоплювали біг на короткі й довгі дистанції, стрільбу з пневматичного пістолета, а також плавання на дистанції у 50 та 100 метрів вільним стилем. Хто переміг? Дивимось.
Шість команд представників силових структур Тернопільщини змагалися за звання найсильніших у спортивному багатоборстві. Це вже третя зустріч правоохоронців у рамках комплексних змагань «Динаміада-2023». На перших двох визначали кращих в гирьовому спорті та самбо.
Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» проводить третій вид змагань за програмою «Динаміада 2023» – це поліатлон.
Змагання охоплювали біг на короткі й довгі дистанції, стрільбу з пневматичного пістолета, а також плавання на дистанцію 50 та 100 метрів вільним стилем. Учасники змагань проявляли спортивний характер та нездоланне бажання перемогти. Глядачі, а це колеги та друзі, вболівали за своїх фаворитів.
Спортсмени фізкультурно-спортивного товариства Тернопільської обласної організації показали сьогодні хороші результати. Надіємося на подальші успіхи наших спортсменів і виступи на всеукраїнських змаганнях.
100-відсоткову перемогу в чемпіонаті з поліатлону здобула команда Головного управління Нацполіції. Другу сходинку посіли представники з Державної служби надзвичайних ситуацій. Бронзу вибороли військовослужбовці Національної гвардії. Усіх переможців та призерів змагань відзначили кубками та дипломами товариства «Динамо».
Такими були новини п'ятниці. Спокійних нам вихідних. Бережіть себе. Перемога вже близько.